Вірш про білочку написала Ліна Костенко. На гілячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так і тулить до сосні, і міркує, а нехайно, ще побуду тут мені, поки дні ще коротші, поки ще є тепло, а як випадуть порощі, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посипеться з дубів, буде в мене у каморі ціла в'ядочка грибів.